Боже мій, Боже праведний.
Ребенка він, він ось я вам покажу.
А я чула, це третій вибух був.
Ось, а воно ямка.
Оце, оце він.
Він попав до сусіда, но пострадали ми. Я чую, що летить дрон. Мені було чутно. Я встала, помолилася, похрестила з усіх чотирьох сторон. А потім чую, другий летить. І так гучніше. І от коли летить третій, і він, знаєте, якось так летить, таке впечатлення, що він зараз, зараз упаде. І він оце упав у дворі. А гараж у мене геть згорів, геть. Дивіться, навіть ворота не осталось гаражні.
Сьогодні опівночі Черкащина була масово атакована шахедами російськими. Всього, за даними протиповітряної оборони, пролітало тринадцять шахедів. На жаль, маємо влучання, пошкодження критичної інфраструктури. Працювала у нас і система П П О, практично всю ніч ми працювали. На щастя, серед постраждалих маємо тільки звернення шести осіб до наших лікарень, незначні травми.
О, і руки й ноги трусилися, і напилася всього, що ти тільки хочеш, я жива й тепла. Повибивало вікна всі кругом і все, оце ж прийшло по якусь пол.
Пожар тушили тут.
Да.
Ну, страшно було. У нас п'ять вікон повилітало, вирвало двоє дверей, гараж м, посипався, забор повалило, багато чого.
Червоний Хрест України включився в перші в перші хвилини, як тільки дозволила це вже безпекова ситуація. Наші команди загону швидкого реагування, перш за все, виїхали для того, щоб обстежити ситуацію, зрозуміти, де ми розгорнемо теплопункти і палатки для допомоги людям. Ушкоджена дуже велика кількість будівель. Особливо пошкоджені дахи, пошкоджені вікна, пошкоджені в цілому будинки. Зараз наші команди працюють над цим.
У нас передбачено у кожній громаді резервний фонд, відповідно, фонд, який забезпечує саме компенсацію. Така, такий фонд у нас передбачений і в обласному бюджеті, оскільки ми бачимо серед постраждалих будівель і будівлі наших обласної комунальної власності. Наразі говоримо про приватні будинки, про гаражі, про авто. Звісно, в першу чергу приватні будинки, там, де пошкоджений дах, пошкоджені вікна. Це все буде описано протягом сьогоднішньої доби і буде компенсовуватись. На це є кошти передбачені.
Раму відкрило, стекла полетіли і ти сидиш.